Шедевральний новорічний салат я вам пропоную. Він не тільки може бути на Новий рік, а й на будь-який святковий стіл. Прикрасить, буде виглядати ефектно, звичайно, дуже смачно. Друзі, усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Світлани. Сьогодні буду готувати неймовірно гарний і, звичайно, смачний салат на новорічний стіл. Легкий, ефектний і простий. Для приготування цього салата мені знадобляться ось такі продукти. Копчена сьомга, буквально пару листочків. Тут навіть немає, тут, мабуть, грам 50 цієї сьомги, тому що я буду робити на невелику порцію. Салат айсберг, авокадо, пару помідорок, сир Філадельфія або будь-який вершковий сир, апельсин. Ось тут в мене замочена гілочка петрушки і пару пір'ячок зеленої цибульки. Петрушка. І для заправки я візьму олію, гірчицю французьку з зернятами, каплю меду. І ось тут в мене яблучний оцет. Звичайно, ще сіль нам знадобиться. І ось така столова ложка соняшникового насіння. Салат буде дуже оригінальний, тому я раджу вам залишитися зі мною і подивитися, як я його буду робити. Відразу на блюдо викладаю салат айсберг. Він в мене помитий, почищений і обсушений. Викладаю зразу на блюдо, в якому буду подавати цей салат. І відставляю. Зараз займемося начинкою для сьомги. Сьомга буде в салаті зроблена такими невеличкими рулетиками. Розкриваю авокадо. Авокадо, як завжди, з сюрпризом, але, в принципі, досить непогане. Ось тут тільки шматочок заберу, викину, решта добре. Одну частину залишаю, я її поріжу в салат. Поки що я її не чіпаю, тому що, як ми знаємо, авокадо має таку властивість портитися. Тому кісточку я не забираю, залишаю ось так авокадо. Більшу частину достаю, беру блендер відразу, викладаю сир і авокадо. Додаю трішки олії, лимонний сік. Відразу ж капну і на це авокадо, щоб воно в мене не темніло, поки буде чекати своєї черги. Трішечки часника.
Щоб ця заправка мала свій характер. Буквально ось таку каплю. І додам буквально декілька листочків петрушки для смаку і для краси. І все перебиваю до однорідної маси. Обов'язково пробую на смак. Можливо, треба буде додати трішки солі, але так як в мене Філадельфія, вона вже має такий трішки солонуватий смак. Риба копчена теж присолена, тому достатньо. Все викладаю в посуду. Звичайно, цієї начинки трохи забагато, але її можна буде легко використати, покласти такими плямками в салат. Рибу розрізаю навпіл, ось на таких два шматочка. І чайною ложкою викладаю на рибку і формую ось такий рулетик. І відразу ж викладаю в салат, на салат. Получається дуже гарно і оригінально. Нарізаю помідори і зразу ж викладаю в тарілку. З апельсина вирізаю дольки. Ось так, між цими плівочками від дольок вирізаю. Якщо ви не хочете ось так гратися, то звичайно нарізайте разом з перегородками. Це все можна використати на сік до заправки. Обожнюю ці солоно-солодкі салати і взагалі всі страви, які поєднують два смаки, і солоне, і солодке. Далі беремо ось це авокадо, так само нарізаю ось такими дольками. Викладаю на тарілку. Ця паста, яка в мене залишилася, викладаю ось так шматочками. Так, пасти вийшло чимало, зрештою можете зробити гріночки. Посипаю соняшниковим насінням або сезамом, що у вас є, можете використати, або горішки можна використати будь-які. А зараз буду робити заправку. Трішки меду, олія, гірчиця і яблучний оцет.
Гарно, не гарно, але тут залишилося дуже багато соку, і я вичавлю і цей сік сюди, до соусу. Готую для себе, руки миті, готую для своєї сім'ї. Додам дрібку солі до соусу. Добре розмішую і заправляю салат. Зверху прикрашу свіжою зеленою цибулькою. Вона також дасть свій пікантний смак цьому салаті. І завершу прикрашання пару листочками петрушки. І ось такий чудовий шедевральний салат я приготувала. Раджу вам приготувати. Він, безумовно, прикрасить ваш новорічний святковий стіл. Дякую вам, що були зі мною. До наступних зустрічей, до нових рецептів.